Ще 2 роки в Україні і, зокрема на Полтавщині, реалізуватиметься програма технічної допомоги Європейського Союзу "Підтримка політики регіонального розвитку". В її рамках відбулося чергове зібрання робочої групи облдержадміністрації, на якому обговорювали перспективи найпотужніших галузей області.
Ми виробляємо найкращі швидкісні потяги. Якщо ми виробляємо найкраще литво, в Росії це вигнано, для чого нам це робити? Якщо у нас є потужніший, самий крупний в Україні нафтопереробний комплекс, що ми це будемо обнулять? Ні, ми будемо розвивати його, сприяти йому.
Проектом ЄС передбачено сприяти суспільному, економічному та територіальному згуртуванню України. Іноземні фахівці допоможуть місцевим спеціалістам не лише швидко та якісно розробити план розвитку Полтавщини, а й реалізувати його. Олена Адамович, директор Департаменту економічного розвитку, зазначила, незважаючи на те, що у загальноукраїнському рейтингу регіонів наша область посіла 25 місце, показники вдається покращити.
З точки зору нашої економічної спроможності, бюджетів, інвестиційної привабливості, наші позиції не стали гіршими. У нас були дуже погані показники, які характеризують ринок праці, демографію, розрахунки за енергоносії.
Подібні зустрічі відбуватимуться до того часу, доки фахівці не розроблять чіткої стратегії розвитку регіону.